Президен Туреччини Реджеп Таїп Ердоган звинувачує Росію у тому, що вона не дотримується своїх домовленостей у Сирії. Як повідомляє турецьке державне агентство анадолу, про це Ердоган заявив у понеділок журналістам. Турецький президент нагадав про домовленості дві тисячі дев'ятнадцятого року, укладені в Сочі, згідно з якими російська сторона взяла на себе відповідальність щодо зачистки окремих районів Сирії від, за словами Ердогана, терористів. На жаль, незважаючи на неодноразові нагадування турецької сторони, ці зобов'язання не виконані. Чи не виконують, не можуть виконати. У відповідь ми заявляємо, що у разі невиконання домовленостей самі зробимо необхідні кроки проти терористів, сказав Ердоган. Турецький президент додав. Саме з цим пов'язані удари, завдані напередодні по дванадцяти об'єктах терористів у сирійському Кобані. Це частина операцій, які буде продовжено. У відповідь на теракт у Стамбулі в ніч проти неділі Туреччина здійснила операцію «Меч Кигот» на півночі Сирії та Іраку, в межах якої, як вона стверджує, військова авіація знищила вісімдесят дев'ять цілей, пов'язаних із терористичними організаціями. Удари були спрямовані на бази робітничої партії Курдистану та афілійованого з ним сирійського курдського ополчення Загони народної самооборони. Обидві організації Анкара вважає терористичними. Дякую за перегляд.